Доброго часу доби. Сьогодні чергова розпаковка. Прийшла велика посилка з Алі експрес. Ну, посилка трошки прийшла пошкоджена, але тут таких дрібних речей ніби не було. Ага, посилка в посилці. Так. Ну, вольт амперметр. Посилка коштувала три долари п'ятдесят центів. Це в середньому долар двадцять виріб. Сам вольтметр коштував, вольт і амперметр коштував, здається, сорок гривень. Це один долар. один долар. Так, ну тут все написано по-англійськи. Обов'язково його перевіримо в роботі. Подивимося його параметри, індикацію. Так. Замовив раніше, там в мене був паяльник, вийшов з ладу. І замовив я такий паяльничок. Ну, прийшов він, бачите, без жал. З одним жалом, точніше. Керамічний нагрівач. Насадка, ну таке більш універсальне, бачу, жало. Із змінними жалами. Ну, друзі, непогано. Так, ну, все воно розборне. Бачу. І регулятор. Регулятор температури. Ну, мені здається, непогано. Подивимося в роботі, обов'язково це все перевіримо. шістдесят ватт написано. Ну, досить непогані параметри. Півтора долара, сімдесят п'ять гривень коштував. Так, і Це у нас, друзі, паяльник із олововідсосом. Я давно про такий е, думав паяльник. Того, що в мене є олововідсос, але він, ну, не дуже гарної якості. Тобто потрібно, ну, сильно нагрівати, і він не завжди спрацьовує. Ну, такий він собі не дуже. І тим паче цей олововідсос можна використовувати як звичайний паяльничок. Бачите, отвір у нього. Це вже коли міняти якийсь елемент. О, друзі, класно. Витягує гарно. Ну, поки що працює, вже радує, бачите, вакуум. Ну, на вид пластик, звісно, не дуже. Але, вон, бачите, навіть недокручені гвинтики. Оце все докрутимо. Китайці. Може, жінки збирали, трошки болтики не докрутили до кінця. Ну, на жаль. Але його теж ціна близько сімдесят п'ять гривень. Я рахую за такі кошти. Ну, це дуже гарна ціна. сімдесят п'ять гривень, друзі. Що ви зараз купите за півтора долари? Ну, обов'язково при черговому ремонті якоїсь плати ми це все перевіримо і зробимо висновки, чи воно варте того, чи ні. Так він, друзі, виглядає. Тут у нас інструкція. тридцять шість ватт. Так що, друзі, обов'язково підпишіться на канал, бо в одних з наступних відео ми побачимо в роботі ці всі пристрої. А нас, я повторюся, очікує попереду ще багато. Ми будемо і повербанк робити, і будемо влаштовувати, монтувати плати Bluetooth модулятора в музичний центр і в автомагнітолу. Так що попереду дуже багато цікавого. Друзі, ставте лайк, коментуйте, може хто на практиці зустрічав такі вироби, може що посовітує. Все, друзі, до нових відео.